Вітаю вас, благословенні, нетленні, безсмертні, успішні, прекрасні, самі-самі папові сини з прекрасним серцем, серцем Христос, де вже немає нічого того, що могло би його оскверняти. Тільки лише по тій причині, що все звершено ним, а ми лише тільки насолоджуємося. Алілюя! Що ми вернулися в первоначальний быт, первоначальний быт, ще до закладин, насолоджуючись тим усім, що для нас зробив Отець. Ібо який небесний, такий небесний. Алілюя! Благословляю ваш день, благословляю ваші путі, входи, виходи. Знаю, що ви весьма благословенні, весьма успішні. Алілюя! Знаєте, любі, хочу вам сказати, що сьогоднішній ранок, коли я проснулася, Отець повів мене в битіє, і я читала оце місце про Каїна, і мене дуже сильно надихнуло то, що земля давала сили Каїну. Боже, кажу, папа, який ти добрий, який ти любящий, що навіть після того, що там щось вони оступилися, обійшли, не пішли би, скажімо, по путі Божому, бо так сказано, по путі плану папиному, що сталося? І подивіться, земля давала сили Каїну, давала сили Каїну. Я кажу, о мій Бог, то настільки сьогодні, коли все вернулося в первоначальний, як це кажуть, план, це Христос, каже, вернув нас туди, що папа й планував, все, земля повністю снабжає нас силами. А чому тоді ми устаємо там, наприклад, чи ще щось? Бо ми ще думаємо, образ мира сього краде в нас істину. Ну, кажучи, що у нас якісь там, як це, состояння, магнітні бурі, там ще щось. Я в восторгі від того, що земля дає нам сили. Я в восторгі. Я настільки благодарю тебе, Отець, що і ангели нам служать, і все навкруги дише слави Господа. А слави Господа — це тебе і мене, бо ми є представителі Господа, ми є представителі Духа Животворящого. Алілуя. Боже Отець, благодарю тебе, що ми все і над всім, що ми вище всього, що ми настільки сильні, могущественні, тому що ми володіючі всім. Алілуя. Знаєте, дивлюся, от Наташа Котюкова написала оце відео, ну, вчора скинула. А це якраз було після того вечора, як папа навчав, показував мені про взаємодію з ангелами. І от вона коли це написала, ну, скинула цей відосик сьогодні рано, я кажу: "Боже, отець, ну, куди не глянь", як то кажуть, да? І я дивлюся, і такий восторг, кажу: "Пап, ну це вообще мощно". Я хочу, знаєте, з вами поділитися, і що я думала, що ми будемо судити ангелів, це типа їх засуджувати, да, от ви такі, такі, от вас вогонь. Ні, він показав зовсім інше. Боже, отець, я така благодарна папі. Він показав, каже, ви будете їх направляти на світ. Так як ви світ, який приходить туди, де тьма, і розбиває всяку тьму, так як ви сіль, туди, де ви приходите, каже, всяке тління щезає, то, каже, ви будете направляти ангелів. Ви прийшли, каже, отець, ви ці царі священники, царі, які правлять. І я бачила, настільки сини починають взаємодії. Боже, це слово таке нове, інтересне для мене. Тобто ми з ними співпрацюємо. Як співпрацюємо? Ми голос Бога, ми подобний Отцу, а вони слухають тільки нас, бо над нами є знак, знак владичества для них. Ви чуєте, рідні, ми сини священники. І ми їх направляємо в праведне русло, ми їм показуємо, ми їм відкриваємо дорогу житті. Понімаєте, начався бунт, началося, що оце нечисті духи, всякі біси, оце все, що, каже, вони входять в людині, жили, і бачачи лукаве серце із источника, якого мало виходити життя, тобто Отець, Дух, виходило що? Неправедний источник, і вони черпали це. Самі же ми Іспортили цих ангелів. Ну, ми, як не ті ми, що до закладин, а ті ми, котрі оступилися. І Христос прийшов все це ісправити. І Він прийшов і дав нам цю власть наступати на всі ворожі стріли, на всяких скорпіонів, ну, на все то. Чому? Бо нам дано владичество, і ми бачимо, бо ми світ, і ми можемо освітляти путі, і ми управляємо їм правильно путь і указуємо, бо вони збилися з путі, в них нема маяка. Для них ми і є маяк, для них ми і є двері, якими вони входять і сходять нами з небес, понімаєте? А всі ті, що, каже, пали, ота третина, чи як, ми, ну, я до кінця ще не врозуміла, папа буде показувати, я вірю, і дасть розуміння, що іменно чи ми їх преобразимо, тобто дамо їм шанс, бо пише у Єноха, ще раніше я читала, що вони чекають суда іменно від Сина Чоловіческого, вони сюди чекають нашого голоса, нашого царствування, і Христос нами зараз наводить порядок на землі. Я так чітко це бачила, що многі сини почали взаємодіяти з ними. Це мощно, да, різними цвітами, вони різними, оце всякі звуки, вібрації, це все ангели, це все взаємодія з духами Божими. Я в восторгі, рідні. О, отець, як він тепер розкривається, ви розумієте, як дійсно на нас, як на душі, надіта ця корона, цей вінець, цей знак для ангелів, що надіти? Дух животворящий. Твій вінець нетленний, твій вінець, твоя корона з діадемами, з усіма дарами і успіхами, це Христос, який на тобі, як на душі, тобто, ви розумієте, який його получає, покрив тебе своїм покривалом, як знак для ангелів, що ось це мій син, моя дочь, моя лічність, моя церква. Алілуя, яка може, що, вести ангелів, яка може судити, тобто направляти їх на дорогу світа, даби вони супутствували синам, даби вони лише чекали цього, вони так жаждали, щоб ми прийшли, каже, то творіння томиться. Ангели теж одно створіння, вони духи, но вони тварь, яка подчиняється синам, тим, хто подобний йому. І нині Отець, він просто благоволить. Знаєте, як він мені показав, каже, оця взаємодія апостолів з ангелами робила великі чудеса. Оце, що віра, це ангели, любов, надія, це все теж ангели, це все духи чисті, духи неба, які служать нам усім на благо. І тільки ми, як владичество, над нами є знак цього вінця Христос, і ангели бачать цей знак і покоряються. Вот чому, коли у Новому Завіті почав, я не пам'ятаю, Симеон командувати, і біси йому сказали, ці ангели сказали йому, що тобі, хто ти такий? Ісуса знаємо, Павла знаємо, бо на них Христос, на них знам'я любві, над ними знам'я управління, а ти хто такий? І задали перцю, як то кажуть. О, мій отець, уха я! Я думаю, що просто хочу зараз подякувати Отцю за цю взаємодію. Я хочу подякувати тобі, папа, за цю честь, за те, що ми управителі, ми царі священники на землі, що ми прийшли наводити порядок на цю землю. Що ти нам довірив так багато, що ти для цього й посилав на землю, Отець. Алілуя! Коли ті споліни, то все сталося, то все іскаження пішло. Папа так желав, так желав, щоб іменно син, відкритий син, навів порядок. Світ прийшов і розоблачив всяку тьму.
Син як управитель, син, який подобний Богу, який знає, який закон, оцей, знаєте, праведний закон суддя, який судить по справедливості і знає. От, понимаєте, якщо б ми не були небесні, ми б не знали, а як воно на самом деле, як, ну, хто не знає, що не був у світі, він не знає, що таке світ. Вот, і в нього, він сліпий, він не бачить. Ну той, хто прийшов свыше, духовний, він судить обо всьому. Він судить, він може душевно судити, він розлічає, він проникає до розділення духа, душі і тіла. І він може навести порядок. Отець, я благодарю тебе. Так само, як Єгипет. Вони страдали, но папа все ж снизошов Мойсея. І на то время він настільки міг пробитися до них. Через Мойсея він пробився. Но папа завжди желав большого. Він хотів того, хто називе себе сином Божим. Той, хто скаже: "Я з отцом одно, я світ від світа, я любов від любві. І я прийшов навести порядок". Оце, що сказано, каже, нове небо і нова земля. Ну, перше він навів у собі, він преодолів всяке, все, що то, що хотіло восстати проти цього світа. І що зробив? І далі почав управляти. А як це можна? Так точно само, як блудний син. Папа не удержував, він залишив, він каже: "Іди, синок, іди, ти побачиш, ти попробуєш, що таке бути в цьому, їжте рожки, спати коло свиней, коротше, впасти, опуститися до самого нижчого уровня, ти побачиш, і коли ти прийдеш, ти оціниш, ти не будеш як той неблагодарний син противлення, який, будучи біля мене, ну не воздав ні разу благодарності, ну ти мене так возблагодариш, як ніхто. Ибо кому багато прощається, той багато любить". Коли син прийшов, коли познав, познати це личный опыт, коли познав ту біль і прийшов і сказав: "Отець, я був неправ, я був неправ". І отець прийняв його назад і дав йому владичество. Коли Петро так само вкусив предательство, познав предательство, Ісус сказав: "Вот, от тобі, на тобі я вже создав церкву мою, яку не одоліють, бо ти познав, ти побачив, що таке розділення, ти побачив, як боляче, коли нарушаєш, коли відходиш від мене. Отець, я благодарю тебе, Дух животворящий. Я дякую тобі за все, ти просто, ти самий кращий, алілуя. Ти дарував нам, Господь, цю силу владичества. Господь, я благодарю тебе, що ми можемо, Боже, наступати на всякі ворожі стріли, перемагаючи їх твоєю кров'ю, твоїм родом, твоїм світом, бо ми такі, як ти, алілуя, ми такі, як ти, алілуя". Хочу, любі, вам розказати історію. Я вже розказувала дільності, але хочу поділитися, бо я вірю, що Дух Божий просто дає приклади нам навіть на побутовому, на от просто соприкасаясь. Вчора, <laughs> коротше, мій малий, позвонила йому дівчинка і пригласила його в магазин. Ну і він: "Мам, я беру телефон, може, треба позвонити". Кажу: "Бери, синочок. Але, кажу, клади собі в рюкзачок, бо, кажу, я теж раз йшла в руках, і в мене, кажу, впав телефон до камінчика, кажу, і розбився". "Ну, добре, мама, добре". Я йому не перший раз, я його попереджала вже не перший раз, кажу: "Сину, не неси телефон в руках, він упаде, розіб'ється". "Добре, мамо, добре". Пішов мій синок до магазину, відти приходить: "Мамочка, у мене дві новості, одна хороша, друга плохая". Він ще й по-русски так загинає. Я кажу: "Ну давай з плохої". То я не думала, а він: "Я телефон розбив". Кажу: "Супер, показуй". Ну, звісно, я трошки гаркнула на нього, кажу: "Я ж тебе попереджала, я ж тебе просила". І тут, знаєте, передо мною сразу пристає картина бытия. "Я ж тебе попереджав". Знаєте, оце аж папа каже, ну, вигнав, вигнав чому? Даби далі не наробив дров, да? Ну, свого роду. І от я Тут до нього, а тут бачу цю картину, і дивіться, що він мені каже. Ну, мама, ти знаєш, це ти ж так теж робила. Це типу був твій опыт, а це мій опыт. Тепер я точно вже так не буду робити. Я кажу, то невже треба було пройти цей опыт, щоб вже точно, ах, послухати мене слово можна? Ні, ні, каже, я не знав, я би не знав. Я кажу, отець, от така історія. Звичайно, що я сказала, синочок, головне, що ти живий, здоровий, а це все буде, бо він почав плакати, ну, як діти, знаєте, коли мама там голос повишає. І я бачу всю картину Едема і кажу, Боже мій отець, ти попереджав, ти знав, ти Бог, ти все знаєш, і ти знаєш цей опыт, ти попереджав. Но, і дивіться, він далі розкриває картину. Хто був благодарніший? Цей син дорослий, який лишився у папі, в домі, в світі, в любві. Чи той, хто пішов і вкусив від рожок, і від болота, і від свиней? Кому папа дав перстень владичества і надів ці одежі, це все, пір, це все, що ми знаємо? Кому? Тому, хто вже не піде, бо він мав опыт. Наш опыт весьма хорош. Наш опыт весьма хорош, бо із обнулення ми піднімаємося на висоту, назад в світ вертаємося. Каже, ти не спав це болото, тепер піднімайся назад в світ. І вже той, що має опыт, на нім папа що робить? Создам церкву, яку врата ада не одоліють. Не на Івані, який, ну давай, допустим, бо він не падав, допустим, а на Петрі. Чому на Петрі? Він же ж предав тебе. Завтра знов предасть. Папи не така мисль. Той, що був іскушений, може іншому помочь, але він вже не буде робити гріха. Не буде іскушений. Чому? Ну, бо ті самі граблі. Да, людина це може. Ну, якщо ти вкусив Бога, світ, ти починаєш жити з цієї ситуації і ще й іншому заказувати. Я кажу вам, рідні, я ділюся з вами щиро. Настільки це сила могущества, настільки це мощно, що він зараз создає свою церкву, яка несе світ в темноту всіми возможними способами управління, ангели, духи. Це все, що ми з вами проходимо, чому він укоріняв нас. Він все время, що ми зараз з вами, він укоріняв нас в тому, що ми сила, що ми світ, що ми любов, що ми дух житті, все, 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 все. Він почав як от Христос. І потім, уже коли ми зросли, на нас оцей корона, оцей знак для ангелів, уже ангели ополчилися кругом нас, чекають на те, щоб ми управляли. А про той, що управляє, він має знати всі закони. Він має дивитися і управляти. Точно от той, що їде машиною, він має знати, де наруше, а де не наруше. І оце є ми царі, священники Бога живого. Ті, що принесли порядок Божий на землю. Даби то, що нарушилося, назад, ну, направилося, да буде як на небі, так і на землі. Да буде як у Отця, так і тут. Так, як він изначально планував. Альоночка, ти вище, ти вище всіх. Ти вище, ти дух, ти над всім цим. Образи душевні, вони прийшли потом, а духовний образ, він був вічний, є вічний. І ти цей духовний образ, образ божества, образ папи. Чому ти, для чого ти серед них? Щоб бути балансом. Ти той, хто соєдиняє небесне і земне. Ти той, хто соєдиняє і рівняє цей баланс. Подивися, як зараз создана земля. От всі дуже бояться дуальності. Але отець повів намного далі. Подивіться, він каже, не бійся дуальності. Чому не бійся дуальності? Бо все гармонія. Тьма Тримає світ, світ тримає тьму, ну, в смислі хорошим, ніч і день, жінка і чоловік, гармонія, целостність, все гармонія. Дощик, суха земля і мокра земля. Земля висить у вісі, тобто, ви розумієте, і все така солодка істина. Якщо забагато лишити тільки сонце, все погорить. Но приходить, зміняє ніч, того, що він тримає влагу і дає прорости. Ночі саме більше росте ростіння. Всьому така краса, тому що він і є то благо, фу, Дух Святий, оце що каже, Бог все содействует ко благу. І многі не уразуміли, побачили оцю дуальність і налякалися. Коли отець каже, це все баланс, коли павучок ловить мушку, виглядає як убійство, правда? Шкода мушки. Но папа каже, це баланс. Ну, я вірю, ще даже більше, що все буде питатися травичкою, і ми будемо питатися. Чим більше ми вертаємося в состояння Христа, хоча Христос їв рибку, я не знаю, але я вірю, що все служить нам, служить синам. І як ми приймемо рішення, бо рішення – це управління. Папа дав нам осознання чисте, як в Отца. Отець подавив всяку тьму. Він той світ, який не іскушається тьмою, бо він більше всього. Він над цим. Він поклав цей баланс, ось він соєдинив все. І так точно він післав сина, це тебе, мене, кожного з нас, щоб ми тримали цю золоту середину. Дивіться, такі слова зараз кажу нам усім на розмишлення. І Ісус каже, в мірі будете мати скорбі, но мужайтесь, я побідив мір. Тобто Христос, Він показує свою силу і владичество. Я можу покласти золоту середину. Я можу, це про що говорить? Що Він як світ приходить туди, де тьма, і налагоджує, і робить порядки. Тобто ми з вами царі і священники Бога живого. Ми налагоджуємо цей порядок на землі. І тому там, де зараз ти наводиш порядок собою. Ти син, ти Христос, якому покоряються ангели, духи животворящі. Тобто, ну, духи, ти поняла, за що я говорю, все вокруг служить тобі. Ти, як правильний владика-правитель, в тебе є уста, в тебе є сознання, в тебе є состояння, і ти береш, і що ти робиш? Гармонію наводиш. Ти висвобождай на їхні голови світ, висвобождай на них любов, радість, мир, взаємодій з ангелами. Каже, ангели, я посилаю вас, хай в цій церкві восторжествує правда. Я посилаю, щоб всякі нечисті замисли твердині. Наступай на цих скорпіонів. Ти не боїшся, ти владика, ти йдеш по воді, вода служить тобі, ти йдеш по землі, земля дихає для тебе. Ти йдеш, летиш по небі, зірки служать тобі, все ж дишище славить Господа. Ще скажу, знаєте, от дивіться, коли зверху виглядає ніби на конфеті бумажка. Ти дивишся, ну бумажку їсти не будеш. Но ми знаємо, що під бумажкою є конфета. Тобто ми знаємо, вау, зараз я буду смакувати, насолоджуватись. Іноді ти, що не соприкасався з тим ніколи, або йому описали страшним, це все, ти не будеш трогати, ти скажеш, ні-ні-ні-ні. Ну, цікавий факт, що Бог каже, що все служить на благо, що везде його слава. Тобто папа ще більше і більше показує, що в нього гармонія, що в нього оцей баланс, оця точка соприкосновення з сином. І такий, який отець, такий син. Оце мені так зараз імпонує, так сильно заходить, що він володіючий над емоціями, чувствами, над состоянням, над мислями, він володіючий. Він подавив всяку темряву собою, як світом, як любов'ю. І що? І послав подобного собі Ісуса Христа. Коли дивиться Старий Завіт, ми бачимо, от якби як не баланс, дійсно проклята земля, такі був все колібання. А чому? Бо нарушився, був золота середина, гармонія нарушилася. Не так восприйняла душа, не так описала, не так поняла і так далі. Що сталося уже тепер?
Вже не боїмося нічого ми. О чому Павло постійно, Петро постійно говорить про це. Він говорить про управління. Він говорить про те, що ми світ. Світ що робить? Світ приходить і робить темрява, світ, баланс. Чому навіть каже, там, де, як то місце, там, де більше гріха, там преизобилує благодать. Опять баланс, опять гармонія. Папа наводить порядок. Тому я ще раз кажу, Ісус каже, от, в мірі будуть скорбі, но мужайтеся, я побідив мір. Коли ми внутрі себе, у нас гармонія, баланс, оцей радість, оцей світ, ми в мірі наводимо баланс. Ми якраз і прийшли на цю землю, даби сталося так, як на небі. Бо прийшов баланс, прийшов баланс, щоб люди, конець концов, зрозуміли, що вони такі, як боги, володіючі собою, своїм состоянням. І конець концов стали дверми Царства Божого, а не посланники темряви. А так як вони в неведенні, а що таке неведення? А неведення – це якраз і нема управління. Вони, вже творіння ними володіє. Нечисті образи, духи, біси, все ними володіє, бо нема управління, нема розрізнення. Хто прийшов, чий голос? Мені навіть вчора дзвонив брат, каже, ну не знаю, як розрізняти голос, чи це Божий, чи це не Божий. І ми з вами скільки вчилися. І нас сам учив Христос, бо Він Дух Животворящий, який увійшов в нас, ми його прийняли, і Він нас навчає. Так що папа вже відтоді, як ми кріпилися, як син, він веде нас далі, веде нас в управління. Коли ми вернулися від злого, від обнулення, прийшли до нього, він надів нам перстень. І зараз вчить нас управляти з ним. Він так чекав, щоб конець концов відкрилися дорослі сини і почали тління зміняти нетленням. Іменно то, що тліє, приводити в порядок. Я кажу, мені дуже імпонує то, що ми світ, ми вже знаємо, що таке світ, ми знаємо, що таке тьма, але ми приносимо світ. Чому? Бо ми розрізняємо, ми бачимо. О, ні, тут не має так бути. Отак, Альоночка, як ти бачиш, що такого не має бути. Так, як ми бачимо, такого не має бути. І через те, що ми знаємо, що такого не має бути, ми з цього виходимо. Ми беремо рішення, приймаємо рішення, це є управління. І от іменно володіти, управляти може собою тільки дорослий. А діти не можуть, не можуть, я це бачу. Дитина, вона от коли маленька, то навіть я себе не раз бачила дитиною. Емоції мною управляли, не я. Алілуя, ви знаєте, я зупинила, робила трошки розтяжку вправи, і зупинила, і хочу записати, бо чую, отець, ну, далі говорить, вчить і каже, дивіться, що каже. Він каже, цей смисл слова, що ви посаджені на небесах, говорить про те, що ми завжди говорили, що ми духовні. І ми завжди про це говорили. Але дивіться, як я побачила, так якби по-свіжому. Що я побачила? Пише, що всякі злі сили, вони знаходяться під небесі, тобто під небесами. І коли ти почитаєш, ми знали, що ми вкорінилися в тому, що ми являємося з вами ким? Світом, Богом, любов'ю, Отцом, жизнью. То що робиться? Ми, такі як Отець, уже дивимося з позиції духовного, які можемо вже судити обо всьому, розмишляти обо всьому, над всьому. Тобто ми над всім. Для мене на даний час це така дуже велика сильна помощь в будь-якій сфері, от фінансовій, здоров'я, що тобі сьогодні потрібно. Подивися на це з висоти отцовської любві, подивися на це як творець. Не подивися як жертва чи творіння, не подивися, що ти на рівні з злом, чи ти на рівні з цим. Бо якщо ми будемо дивитися як на рівні, ну як творіння з творінням, бо зло, добро – це теж творіння, понимаєте? Це теж, це ангели, це ангел, це не є. А коли ти дивишся на це з точки висоти, що ти Христос, що ти єсім той, який прийшов з Бога, з світа, з небес, з Отця, ти володієш цим всім. Ти тримаєш цей баланс, ти тримаєш порядок, ти тримаєш, бо ти вже над цим, ти вже вказуєш Цю, як скажем, грань даєш, оце є вибір. Оце папа нас наділив такою силою могущества, прям неописуємою. Силою могущества Творця, силою могущества правителя, царя і священника. І сьогодні ти, який сидиш з ним, посаджений з ним, видящий, що творить Отець, уже одно з ним, такий як дух. Просто що є сфера невидима, як дух, і є сфера видима, як тіло, ну той самий дух животворящий. Ти що робиш? Ти управляєш, ти цар, ти король. Чому каже, царство його буде вічним? Правильно. Чому царство? А зачем? От давайте подумаємо, зачем цар? Цар завжди для управління. Цар завжди для управління. І от папа нині нас усіх уже навчає, що? Володіти. Він дав тобі перстень, він дав тобі корону, він дав тобі одежди, він зодів тебе во все оружие Божие. І як знаєте, даже поговорка на землі, що на борьбе всі методи хороші, так я скажу, на війні всі методи Божі, оружие Божие хороше. Я вже сьогодні говорила одній сестричці, і з вами поділюся, що от іноді ми розглядаємо ситуацію, я от за себе скажу, от я навіть раніше думала, ну от чому я не знаходжуся, наприклад, от десь не живу там, де Андрій, з ним їздити скрізь, колись в мене такі були мислі. Чому я там не один він, чи там Єлена Пашарина, чому я не в цій церкві? От такі мислі, розумієте, якби чоловічеські. Чому? А папа мені каже, бо ти світ, який я тут насадив, на цьому місці, де кругом тебе хто живе, ти для них уже світ. Так точно ти, такий самий, де ти знаходишся, ти там світ. На своїй роботі, в своїй сім'ї, в своєму домі. Ти священник дому свого, ти той, хто управитель, ти царственне священство. Вау, як це мощно. Тому тепер я розумію, вот я сіль, вот я нетление, яке розрушаю всяке тлення. Вот чому я вмію наступати на всяку ворожу силу. Я можу, бо я цар, який може судити обо всьому. Я мудрість, як Соломон. Він був водімий Духом Божим, і він управляв. Чому папові так понравилося, коли він вибрав мудрість, коли він каже, бо я хочу управляти народом. Помните? Папі так угодно це, щоби навести порядок. Папа й сказав, каже, вот відкриються сини, будуть відкритий син, а відкритий син осознаний син, син, який вже, що таке відкритий? Що він вже знає все, то, що отець, він дорослий син, муж повний, совершенний. І він починає робити свою, управляти разом з папом, видите. Того Ісус сказав, ви зробите намного більше, ви зробите, бо я вас розсію, як пшеницю, я одно зерня, а вас буде, синів моїх, безміряно, мільярди. І ці мільярди понаводять порядки там, де хто знаходиться. Кожен з нас, як світ, як та свіча, пам'ятаєте, що її не кладуть під, а високо піднімають, даби була видна всім людям. Чому? Бо ми робимо, наводимо порядки словом, ділом, устами, молитвою, неважливо, ходатайством. Що би ти не робив сьогодні, чи руку возложив, чи просто проголосив, чи подихав. Любий закон духа жизни. Все то, що оживляє, все то, що созідає, а не розрушає. Алілуя. Амінь. Почитайте, як папа гармонірує, почитайте. Дивіться, ми восприймали, що зло і добро – це погано, по-человечески. А почитайте. Дуальность, как истина, а не разделение, проявляется в том, что противоположности, оце за цю гармонію ще казала, за цей баланс, могут существовать в гармонии и служить более глубокому пониманию реальности, особенно в контексте Божьего замысла. В христианском мировоззрении дуальность иногда отражает взаимодополняющие аспекты бытия, созданные Богом, которые ведут к познанию Его воли. Здесь дуальность не разделяет, а указывает на порядок, заложенный Творцом. Бог мой, аллилуйя, Дух животворящий.
О, як папа далі розширяє, розкриває. Сьогодні рано, коли ми спілкувалися з Людочкою з Хмельника, папа, вона знову ділилася цим, що бачила цей баланс, цю тоненьку ніточку, що каже, як два міра, оці два міра, що воно виглядає. Ви розумієте, як це сильно? Тобто про що це знову говорить? Що опять восприйняли, що все, ну, служить на добро, на зло, а по суті це все баланс, це все гармонія, тому в цьому нема зла, а тільки є, алілуя, такий кайф. Чому? Бо це допомагає тримати рівновесие. Рівновесие. Це все рівновесие, це гармонія. Ось чому я розумію, що без зла нема добра. Ну, а відки тоді би знав, що це добро? Вот чому Бог все над всьом. Но він тримає порядок. Він желає, щоб завжди було, що світ, світ туди, щоб приходила гармонія, щоб ми так царювали, як на небі, так і на землі. Ну, вибір, він дав свободу, свобода, вона приносить нам що? Відкриває нам свободу, відкриває нам істину, робить нас вільними. Таких, як Бог. Бог каже, вот, вот, муж мій повний совершенний. Алілуя, як це сильно, Дух Святой. Знаєте, я коли відкрила Битіє, мене це ошеломило. Там з перших строчок Біблії починається. Почитайте. Каже, і був світ, і була тьма, дуальність. І він зробив що? Відділив світ. Що? Він став соєдиненням. Він став тим, хто тримає баланс. І сьогодні ти такий самий. Ми баланс. Ми баланс. Ми баланс. Алілуя, ми балансуємо між цим. Ми є, як то кажуть, золота середина, ти син Божий, я син Божий, який управляє. Тому сьогодні там, де ти поставлений, ти балансуєш, ти наводиш порядок, ти показуєш, ні, ви тут слишком далеко зайшли. Вот, каже, все мені можна, но не все полезно. Ти баланс, ти суддя, ти управляєш, ти цар. Ми прийшли з вами созідати землю. Тому Христос прийшов навести порядок в нашому серці. Він навів порядок, показав нам, підніс нас на висоту, бо з висоти дуже багато все видно. З висоти ти можеш оцінити ситуацію, побачити, ага, ясно, от де воно, отут цього не має бути, а тут має так бути. Пам'ятаєте, як Ісус каже, гей, стоп, хлопці, вогонь вам не дали для цього, щоб їх палити. Ні, ви прийшли навести порядок, ви прийшли наоборот, там, де мало любві, дати любов, там, де мало того, дати так. Алілуя, Отець! О, як це мощно, Дух Святой, алілуя! Ми з вами наводимо порядок в наших сім'ях, ми наводимо порядок в першу чергу собі, ми наводимо порядок в нашому тілі, алілуя! Чим? Христом, сознанием, закваскою правильною, правильним положенням, правильним состоянням. А це є владичество, нам дана велика сила, нам дана велика мощь. Ми можемо управляти, ми можемо не совладати з нечистими духами, ми можемо тільки з ангелами взаємодіяти. А чого? Бо ти чисте серце, непорочне серце, і через тебе виходять тільки хороші ангели. Твої уста, вони очищені славою Божою. О, Боже мій Отець, алілуя! Я ходжу сьогодні від ранку, я не знаю, в якій годині проснулася, я просто п'яна від слави Божої, я п'яна від того, що Він нам дав. Він дав нам намного більше, чим ми могли собі уявити.
Я твой свет, твоих глаз, луч твоей полноты. Я пришел, чтоб явить смысл жизни и любви.
Все вокруг для тебя, все тебе от меня. Мой сынок, раскуси этот вкус питья. Я живу у тебе, и тобой я дышу. Дал тебе силу я, избери жизнь мою. Ты король, ты мой лев, в тебе центр святой. Ты пришел, чтоб решить все вопросы собой. В тебе ключ золотой и корона моя, пришел час управлять из сознания Творца. Духом ты управляй, баланс мой утверждай. Там, где страх и обман, прогони и воздай. Воздай славу мою, надели, укрепи и огнем из любви печать мира яви. Ты, сынок, мой баланс, выбор должен принять. Ты окреп и подрос, трон небесный принял. Принял силу огня, род от Бога явить и небесным царем всем себя объявить. А когда покоришь все под ноги свои, дух и мой возопит: наконец-то, сынок, тебе ключ золотой и корона моя, пришел час управлять из сознания Творца. Духом ты управляй, баланс мой утверждай. Там, где страх и обман, прогони и воздай. В тебе ключ золотой и корона моя, пришел час управлять из сознания Творца. Духом ты управляй, в тебе центр святой. Ты пришел, чтоб решить все вопросы собой. В тебе ключ золотой и корона моя, пришел час управлять из сознания Творца. Духом ты управляй, баланс мой утверждай. Там, где страх и обман, прогони и воздай. Воздай славу мою, надели, укрепи и огнем из любви печать мира яви.